У Коломиї чергові змагання шахістів. Грали команди фірм, установ та організацій. Переможець – пивзавод. Минулими вихідними у шаховому клубі відбувся командний чемпіонат міста Коломиї зі швидких шахів серед фірм, організацій і установ. У цьому турнірі взяли участь 8 команд. Склад – двоє чоловіків та одна жінка. Змагання проходили за коловою системою в 7 турів. Командна гра – це завжди цікаво. Тут необхідна повна самовіддача сил, енергії і почуття відповідальності кожного учасника перед колективом. У підсумку змагань перше місце виборола команда пивзаводу ВАТ села Дядьківці з відмінним результатом – 13 очок із 14 можливих. За команду виступали чемпіон Коломиї Микола Михасюта, дворазовий чемпіон Коломиї Валентин Марченко і Діана Остяк. Друге місце посіла команда фірми «Аудит і допомога» – 12 очок у складі Олександра Хрипуненко, Івана Дрибника та Наталії Мокрицької. Третє – команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 – 10 очок. Склад Олексій Хріновський, Андрій Довганюк і Юля Машкіна. На своїх шахівницях найкращі результати показали. Перший – Олексій Хріновський, 6 очок, дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Другий – Микола Михасюта, 6 очок, пивзавод. Третє – Наталія Мокрицька, 7 очок, аудит і допомога. Команди нагороджено грамотами і цінними подарунками. Головний суддя змагань Василь Слободян.